Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – 27 грудня, Міжнародний день готовності до епідемій. Протягом своєї історії людство зазнало багато пандемій, які охоплювали значну частину земної кулі, забираючи тисячі життів. Остання з них – пандемія COVID-19, яка в черговий раз довела руйнівний вплив інфекційних хвороб на життя і здоров'я людей. У відповідь на пандемію COVID-19 Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй 13 листопада 2020 року був заснований Міжнародний день готовності до епідемій, який відзначається щорічно 27 грудня. Україна наразі перебуває в надскладних умовах через військові дії, руйнування інфраструктури, міграційні процеси та погіршення рівня життя населення. Тому існують значні ризики щодо масового поширення інфекційних хвороб. Відзначаючи цей день, ми визнаємо колективну відповідальність за збереження безпеки у сфері охорони здоров'я. Епідемія – це зростання, часто раптове, кількості випадків інфекційного захворювання, що поширюється у певній місцевості. Епідемії з більшою ймовірністю виникають там, де накопичується велика кількість сприйнятливих осіб або де є регулярне надходження нових сприйнятливих осіб, наприклад, новонароджені, мігранти тощо. Своєю чергою значно знищує колективний імунітет. Епідемії часто розпочинаються, коли резистентність, тобто стійкість організму людини до певного збудника падає нижче визначених захисних рівнів та відсутня можливість здійснення масової специфічної профілактики у випадку появи нових штамів, відомих патогенних мікроорганізмів внаслідок мутацій. Також за погіршення санітарно-гігієнічних умов життя, постійних стресів, збільшення видів переносників хвороб через порушення заходів громадського здоров'я щодо захворювань, які колись були під контролем. До основних механізмів передачі збудників інфекції фахівці відносять: перший – фекально-оральний. Це вживання інфікованих збудником харчових продуктів, води чи використаних побутових предметів. Другий – аерогенний, властивий дихальним захворюванням. У залежності від розміру крапель поділяються на аерозольний та повітряно-краплинний.
Третій трансмісивний. Збудники передаються під час укусів комарами, кліщами, блохами, москітами та при потраплянні інфікованих виділень переносників на шкіру або слизові оболонки. Наступний контактно-побутовий передається через предмети, що оточують хворого. Зокрема, таким шляхом передається простий герпес, лептоспіроз та венеричні хвороби. Наступний трансплацентарний. Це передача патогена відбувається від матері до плода через плаценту. Через плаценту можуть передаватися такі хвороби, як краснуха, токсоплазмоз, ВІЛ-інфекція. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо зниження сприйняття інфекцій. Перша порада. Існує процес, завдяки якому людина набуває імунітет або стає несприйнятливою до інфекційних хвороб, який зазвичай здійснюється шляхом введення вакцини. Тобто це процес імунізація. Друга порада. Важливим кроком до підвищення вашого імунітету є здоровий спосіб життя, який формується завдяки здоровим звичкам, зокрема, відмова від куріння та алкоголю, вживання фруктів та овочів, активний спосіб життя, необхідно більше часу перебувати на свіжому повітрі, підтримувати нормальну масу тіла, достатньо спати та уникати стресів. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!